OT VINTA! Цю команду ми знаємо за те, що вони не тільки намагаються літати і, і намагаються бути подібними на равликів, вони ще й непогано співають на наших вітчизняних сценах. Отже, це равлики, оце черепаха, в якої є крила, і ці равлики мають нам зараз довести те, що навіть той, хто народився повзати, може літати. Правильно я все сказав?
Правильно, правильно, правильно!
Молодці, хлопці, шоу покажете?
Звичайно.
Заспіваєте?
Е, ще як?
Окей, шоу від команди OT VINTA!
У пустелі на піску, там де спека просто жах. Знов танцюють рок-н-рол. Двісті двадцять черепах. Написав його не Моцарт і не Бах. Рок-н-рол для черепах. Щоб накликати дощі, накликати дощі. Всі збираються гуртом. Танцюють рок-н-рол.
Хлопцям з банди OT VINTA, напевно, що набридло займатися музикою, і вони вирішили все ж таки
Написав його не Моцарт і не Бах. Рок-н-рол для черепах. Рок-н-рол для черепах.
Так не тобі! Вищий! Поїхали!
Написав його не Моцарт і не Бах. Рок-н-рол для черепах. Рок-н-рол для черепах.
Ну, Саш, як- якщо чесно, то я одного разу бачив, як черепаха падала в воду, от один в один.
Серега, мені дуже сподобалось. По-перше, пісня була рок-н-рол для черепах. По-друге, вони пролетіли аж дев'ять метрів. Така величезна конструкція, я думав, що ні, навіть десять метрів. десять метрів! Команда OT VINTA. Я думаю, їм варто поаплодувати. Черепаха була красива, бездоганна, важка, але все ж таки літаюча. Слово нашим членам журі. Отже, за креативність літаючого засобу ми отримуємо десять, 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 дев'ять, десять балів. Далі було шоу. В хлопців було декілька репетицій, ви бачили. Давайте подивимося, які оцінки вони за це отримають. дев'ять, десять, десять, дев'ять, десять балів. Єдине, що є в мене пропозиція, е, дати вам, панове журі, мікрофон і почути ваші коментарі стосовно цього виступу і взагалі, яким вам сподобалося напередодні.
Так, пані Ірина Лисенко.
Мне очень понравилось, потому что видно, что ребята готовились, не просто так пришли и отметились, они синхронно все делали, они подобрали музыку, и на самом деле яркий корабль у них получился, качественно сделан, жалко, что развалился на самом деле.
Скажу більше, вони цю музику навіть написали і наспівали. Це правда, це команда OT VINTA, вони, ну, від, видно, їм набридло.
Да-да-да-да-да-да-да. Нет, шоу было великолепно. Мне понравилось до сих пор вот больше всего именно черепашка.
Черепашка була красива, сподобалася єдиній жінці в нашому журі. Олексій Мочанов, вам слово. Льош, що ти думаєш з приводу аеродинаміки цієї пілотажки?
Э, В апреле месяце, в день космонавтики, двенадцатого числа, нам с Сашей Салюком в Турции на чемпионате мира по ралли удалось пролететь на автомобиле пятьдесят четыре метра. Я прекрасно понимаю ощущение человека, который летит в том, что в принципе лететь не должно. И огромное спасибо всем тем энтузиастам авиамоделизма вот в таком виде, который поддерживается Red Bull, за то, что они просто собираются в стаи, готовят уникальные летательные аппараты и умудряются пролететь на этом всем восемь, десять, двенадцать, шестнадцать, даже двадцать два метра. И искренне хочется сказать э, спасибо людям за то, что у них есть мечта. И вот этот пандус позволяет этой мечте осуществиться.
Льош, може наступного разу ти на своїй якійсь там <laughs> ультрашвидкій тачці розігнався і полетиш далі трошки?
Я считаю, что среди членов жюри есть человек, который умеет летать по-настоящему, это Андрей Игнатенко. Я думаю, что попросить его прыгнуть со стойки на руках вниз здесь, он еще умудрится четыре-пять оборотов в воздухе сделать, а мы на автомобилях лучше будем на земле.
Слухай, ти насправді пророк, тому що саме пану Андрію ми хотіли передати мікрофон, щоб він охарактеризував те, що побачив. Андрій Гнатенко, прошу. Ну, давайте, трошки, ну. А потім трошки пізніше. Окей, ну що, ось так прокоментувало наше журі. Подивимося, як команда OT VINTA прокоментує свій виступ.
Саш, на, насправді зараз тут у нас OT VINTA повним складом, а, автори нетлінних Дримба, Дримба, Дрихтинтимба і Опля Картопля написали новий рок-н-рол для черепах. Пацани, одне тільки запитання. А, ви, на відміну від інших представників українського шоу-бізнесу, потрапили не в позаконкурсну, а саме в конкурсну програму. Чим брали?
Як чим? Звичайно, живим рок-н-ролом. Ми ж живі люди і граємо тільки наживо.
Ребятушки, вітаю вас, це був чудовий виступ, а, дуже схвальні відгуки журі і бажаю успіхів в фінальному залі- заліку.
За креативність команда OT VINTA отримала сорок дев'ять балів. За виступ сорок вісім балів і дальність польоту склала десять метрів.